Вітаємо вас! В ефірі програма «Діловий ритм». В студії працює Ірина Гілюк. Чим жили регіони впродовж останнього тижня, розкажемо вам просто зараз. Нові люди в новій системі. Міністерство юстиції та Міністерство інфраструктури оприлюднили принципи очікуваних реформ. Штрафи ростуть, а місць для паркування так і не створено. Питання облаштування сучасних парковок у містах лишається відкритим. Закарпаття інвестиційне. У Мукачеві стартував бізнес-форум, чим зацікавив регіон бізнесменів та дипломатів з України та Євросоюзу. Основними принципами і чеснотами кожного співробітника, який хоче працювати в новій системі, мають стати чесність, прозорість та порядність, повідомив міністр юстиції Павло Петренко на першій селекторній нараді зі співробітниками ліквідованої пенітенціарної служби. В структурі нової служби при Міністерстві юстиції повинні працювати нові люди. Підготовка до проведення атестації, конкурсів та набору має початися вже невдовзі. Очільник Мін'юсту також оприлюднив принципи та виклики реформування служби.
Основні виклики – це перевірка блоку закупівель. три мільярди гривень виділялось на пенітенціарну службу, і з такими величезними фінансовими ресурсами, м'яко кажучи, і умови утримання засуджених погані, і заробітні плати тих людей, які безпосередньо працюють в колоніях, теж, теж дуже, дуже низькі. Тому е, вимога перша і саме основна – всі закупівлі на систему Прозоро. Друге – аудит закупівель, які проводилися за останніх півроку.
Міністерство інфраструктури має амбітну програму реформ. Про це під час брифінгу повідомив профільний міністр Володимир Омелян. За його словами, це стосується корпоратизації Укрзалізниці та Укрпошти, які повинні стати абсолютно незалежними державними компаніями. Важливим кроком він назвав приватизацію державних підприємств, які не мають стратегічного значення. Серед ключових завдань міністерства також боротьба з корупцією. Міністр заявив, що завдяки розширенню технічної допомоги США Україна отримає досвідчених експертів у всіх сферах інфраструктури.
В нас є амбітна програма реформ. Це стосується української залізниці, це стосується української пошти, які повинні стати абсолютно незалежними державними компаніями, незалежними від політичного впливу, від корупції. У нас є амбітна програма приватизації тих державних підприємств, які давно вже втратили стратегічне значення і повинні приносити прибуток, а не збиток для платників податків. У нас є амбітна програма боротьби з корупцією.
Я сподіваюся, що наші міжнародні партнери, і є обіцянки з їхнього боку також, допоможуть нам в цьому. Бо ми не хочемо помилятися, ми не маємо права на помилку. Ми зараз активно працюємо з посольством С Ш А, фахівці якого приїжджають наступного тижня і допоможуть нам налагодити річкову логістику. Їхні фахівці працюють по наших інших стратегічних напрямках, допомагаючи нам здобути найкращий світовий досвід, врахувати помилки тих компаній світових, які робили їх під час реформи, і уникнути їх і в Україні. Ми стратегічно працюємо з країнами Європейського Союзу, з Європейською комісією, яка з нами тут щоденно, щогодинно допомагає, підсилює і направляє нас в правильному напрямку. Україна – це інтегральна частина європейського континенту.
сімдесят один відсоток опитаних українців переконані, провідні телеканали належать олігархам, а це негативно впливає на об'єктивність журналістів щодо висвітлення важливих подій та явищ. І лише шість відсотків вірять, що українські журналісти формують новинний контент та впливають на редакційну політику. Соціологічне опитування «Громадська думка населення України щодо корупції у медіасередовищі» провело громадське об'єднання «Медіаварта». Його результати оприлюднили черкаським ЗМІ.
В Україні почав діяти закон про прозорість медіавласності, а до першого квітня цього року усі засоби масової інформації мали вказати свого власника. Наталія Соколенко переконана, медіасередовище ще не усвідомлює до кінця важливість цього процесу. За приклад наводить Румунію, де подібний закон почав діяти ще десять років тому. Через зміни у законодавстві більшість медіаолігархів потрапили до в'язниці. Їх звинуватили у тому, що вони через засоби масової інформації впливали на політичну ситуацію в країні. Наталія Соколенко переконана, Україна зробила лише перший крок до медіапрозорості.
п'ятдесят шість відсотків от людей, недостатньо обізнаних в тому, що відбувається, вважають, що в новинах, які виходять на цих олігархічних, в тому числі медіа, вони не зустрічали політичної реклами. Хоча ви, як журналісти, прихованої, да, прихованої політичної реклами в новинах. Тобто, мені здається, наступним кроком буде розуміння, що ця політична реклама є, і, ну, медіаграмотність суспільства.
Медіаварта провела ще одне дослідження на тему «Індекс сприяння корупції в українських ЗМІ». Серед респондентів – журналісти, редактори ЗМІ, політичні консультанти, працівники сфери реклами. Ті впевнені, упродовж останніх трьох місяців рівень так званої політичної джинси був вищим від середнього. Найбільше замовних матеріалів зустрічалося на телебаченні. Опитані пояснили це явище скрутним економічним становищем та бажанням заробляти навіть у такий спосіб.
Завдання наше зараз як журналістів показати читачам, слухачам і глядачам, що оця неправда, яку вони споживають, і їх дурять, ще й за це отримують гроші безпосередньо журналісти. І треба створити суспільний запит на чесні новини, на те, що якщо журналіста буде упіймано на такі політичні джинсі і проговорено вголос, щоб йому було реально соромно і щоб він просто випав з професії.
Та побороти приховану рекламу, на думку респондентів, можна. Слід широко оприлюднювати факти джинси у ЗМІ, запроваджувати суворі санкції та законодавчо унеможливлювати вплив медіавласників на редакційну політику.
Підвищити професіоналізм чиновників, а також розмежувати політику та служіння державі покликаний закон України про держслужбу, який вступив у дію з першого травня. Відтепер призначення на будь-які посади відбуватиметься винятково через конкурс. Законодавчі новації роз'яснив посадовцям Черкаської облдержадміністрації представник Нацагентства України з питань держслужби Василь Олійник. З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року посадовий оклад держслужбовця має становити не менше двох мінімальних зарплат, підкреслив Василь Олійник. І саме посадовий оклад, а не премії і доплати, як це було раніше, становитимуть основу заробітної платні чиновника.
Дійсно, новий закон передбачає зміну системи оплати праці державних службовців. По-перше, закон визначає шість складових заробітної платні. І це є вичерпний перелік, він повний. Наприклад, скасовуються такі надбавки, як за науковий ступінь вчення звання, за знання та використання іноземних мов. Але водночас він передбачає взагалі змінити, змінити саму структуру заробітної платні.
Утім, голова Черкаської облради Олександр Вельбівець зазначив, що сподівання чиновників щодо збільшення заробітної плати не виправдалися. Тож на які питання держслужбовців дав відповідь цей закон, дивується очільник депкорпусу.
Дві мінімальні заробітні плати – це сьогодні все рівно найнижчий рівень оплати праці залишиться в системі державного управління. Давайте це визнаємо, будемо говорити людям чесно про це.
дванадцятого травня парламент успішно провалив законопроект, що мав змінити ситуацію щодо парковки транспортних засобів. Зокрема, новації передбачали впровадження в Україні досвіду Є С і нову професію інспектора паркувального простору з доволі широкими повноваженнями, аж до евакуації автопорушників. Оскільки зрозуміла і комфортна європейцям система не знайшла підтримки зали, наводити лад у місцях стихійних незаконних стоянок і надалі мусять поліцейські патрулі. А втім, проблема значно глибша і не обмежується банальним порушенням правил дорожнього руху. Тему досліджували черкаські журналісти.
Серед черкаських водіїв патрульні поліцейські вже здобули реноме парковщиків. А все тому, що від початку їх появи на вулицях міста саме боротьба зі стихійними стоянками у них була і є в пріоритеті.
Мабуть, е, всі про це знають, що найбільшою проблемною ділянкою є вулиця Гоголя біля центрального ринку.
А ще які?
Е, Були проблемні місця біля е, торгового центру у центрі міста. На сьогоднішній день патрульні поліцейські працюють, вони виносять постанови водіям, які паркуються під знаком три тридцять чотири.
Це популярний серед містян маркет і одне з місць, де вже традиційно впродовж багатьох років існує проблема із парковкою. Хоча власники і роблять усе від них залежне, аби вирішити її.
Ви бачите, що вже і одна сторона Шевченка, і інша облаштована під паркувальні майданчики. Але, на жаль, на сьогодні і цього місця замало. Ви бачите, зараз десята година ранку, ну не година пік, покупців мало, але вже припаркуватись у цей час неможливо.
Питання цивілізованих парковок у місті необхідно вирішувати комплексно, вважає депутат міськради Руслан Петрик. В той же час бізнес лише намагається підлаштуватися під існуючу ситуацію. Зокрема, біля цього маркету за два-три місяці власники планують створити ще один паркувальний майданчик на двадцять-тридцять місць. Розуміють, це не вирішить проблему. Рішучі кроки має зробити влада, як з цим вона впоралась у німецькому місті Гамбург.
Там теж виникла проблема велика з паркуванням у центральній частині міста. Вони як її вирішили? Вони поміж дерев зробили акуратні цивілізовані е- площадки, карманчики для заїзду автомобілів. Там стоїть паркомат. І людина, якій конче необхідно під'їхати припаркуватися, ставить туди автомобіль. Година стоїть безкоштовно, якщо більше, то тоді платиш кошти.
Це бульвар. І, і вон, бачите, машинки стоять. Ну, це я просто показую всі ті креслення, які були розроблені архітектором і запропоновані. Ну, от, от, отут уже простіше, зрозуміліше, да? Зелені насадження. Оце хрестики, це дерева.
Головний архітектор Черкас Віталій Чернуха демонструє проєкт облаштування паркомісць на центральній алеї бульвару Шевченка. Його презентували громаді два роки тому. Але досвід Європи, до якої так прагнемо, у містян не викликав захвату, і проєкт тоді поховали. На відміну від європейських країн, українські державні будівельні норми, а саме вони визначають розміщення паркомісць і стоянок, доволі жорсткі, відзначає чиновник. Навіть біля невеличкого магазинчика на двадцять квадратних метрів має бути парковка.
Але в умовах реконструкції, я ще кажу, це доволі, доволі важко. Це можна використовувати або підземний простір, або даховий простір. Оце саме просте таке. Або міняти нормативи. Ну, зрозумійте, якщо парковка десять машин, до десяти машин, то від цієї парковки до вікон громадського призначення будівель повинно бути десять метрів. Як це реально зробити?
Вже кілька років головний архітектор міста намагається переконати інвесторів, які зводять у Черкасах новобудови, аби вони використовували для паркінгів дахове перекриття. Бо з підземними паркінгами боролися не одна каденція міськрад і мерів. Тож маємо те, що маємо. В принципі, стихійні парковки – нормальне явище, яке притаманне усім країнам, зауважить чиновник. У Черкасах це наслідок того, що вулиці і забудова міста проєктувалися із нормативу вісімдесят авто на тисячу населення, а сьогодні їх принаймні втричі більше. Ці реалії врахували проєктанти нового міського кварталу по маршала Батицького. Там продумали, як і де нові мешканці паркуватимуть свій транспорт.
На сьогоднішній день оце є нове будівництво. Цією роботою передбачено на кількість квартир відповідна кількість паркомісць. От дивіться, у нас є внутрішні паркомісця, зовнішні, вуличні. Це гостєві, це тимчасові. Людина заїхала, там вигрузилась і поїхала. В там, трьоххвилинній пішохідній доступності буде підземно-надземний паркінг. Оце є правильне нинішнє проєктування кварталів.
Та поки що у обласному центрі, перенасиченому авто, практично відсутні місця для цивілізованого паркування. Кількість транспорту зростає з кожним роком і проблема загострюється. Поліцейські штрафують пересічних водіїв, а тим часом віп-автівки чи не кожної сесії міськради заступають шлях пішоходам на тротуарах.
Проблема є з парковками в місті, але зауважимо і те, що водії самі порушують правила дорожнього руху, нехтуючи тими знаками, які стоять і попереджають про те, що у цьому місці не дозволено. Тому в першу чергу порядок у Черкасах залежить і від самих водіїв. З першого по сімнадцяте травня управлінням патрульної поліції винесено сто дев'яносто сім постанов на загальну суму шістдесят шість тисяч сімсот вісім гривень. У добровільному порядку вже сплачено двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень, що становить сорок п'ять відсотків від загальної суми.
Рубати не можна залишити. Де поставити крапку у цьому твердженні, не можуть однозначно сказати ані лісівники, ані екологи, ані законодавці. сорок років тому у природно-заповідних лісах України заборонили рубку. Не усім таким територіям це пішло на користь, стверджують фахівці. Так, на Черкащині частина сто п'ятдесятилітніх сосен з такого заповідника при дорозі Черкаси-Київ вже всохла і стала аварійно небезпечною. Золоту середину у наболілій проблемі шукали наші кореспонденти.
Ми знаходимося на ділянці, яка вражена омелою австрійською. Якщо розглядати це як насадження, візьмемо для прикладу гектар території, тут залишилося десять дерев, і ті на сімдесят відсотків вже сухі. тридцять відсотків видно по вершинам, що вони вже вражені омелою австрійською.
Цьому заповідному насадженню сто тридцять років, розповідає Олександр Дзюбенко, начальник обласного управління та мисливського господарства. Якби тридцять років тому, маючи відповідні дозвільні документи, його розчистили, сьогодні ми б мали здоровий ліс такого ж віку. Натомість суцільна проблема.
Ось одна стволова губка, воно друга, воно з цієї сторони третє, воно четверте, дивіться, дупла. Це вже гниль, я вам кажу, це навіть не передати. Це не то, що я вам кажу, без перебільшення. Тому що, ну що його оце дерево держать, і оце воно зараз одиночне стоїть. Повноти тут уже немає.
Цим сухим деревам по сто п'ятдесят-сорок років, тому територію лісу документально віднесли до природозаповідних фондів. Рубати тут зась. Щоб провести навіть санітарну чистку, лісгоспи мають зібрати чимало дозвільних документів.
Розпорядженням Кабміну проводити суцільні санітарні рубки у таких ділянках, у пам'ятках природи заборонено. Призведе це до того, що з часом, пройде небагато часу, повірте, і ці дерева почнуть падати на дорогу.
Поки будуть проводитись наукові обґрунтування різного роду експертизи та вибиватись дозволи, пройде час. Ліс не чекатиме. Потрібно у стислий термін провести санітарну рубку хворих та старих дерев, підготувати ґрунт і висадити нові.
Це личинка хруща, стадія її розвитку чотири роки. За чотири роки вилітає хрущ, який розносить яйця, закладає яйця у ґрунті і виходить з неї личинка, яка під'їдає кореневу систему, починаючи із сіянців однорічних і далі.
Без санітарно-оздоровчих заходів ліси втратять свою естетичну та економічну привабливість, наголошують фахівці. Часто шкідники не на користь ушкодженим насадженням.
Ми не можемо відокремити екологічну складову від економічної. Сьогодні ліс повинен виконувати як екологічну функцію, так і це економіка. Це сьогодні робочі місця, це сьогодні податки, це сьогодні деревина. Ми говоримо про енергозбереження, про максимальне використання відновлюваного ресурсу, так як ліс – це одне із ресурсів, яке відновлюється. Ми сьогодні зібрали урожай, через вісімдесят-сто років при правильному господарюванні ми знову збираємо урожай. Ми сьогодні заготовляємо деревину, створюємо нові ліси, нове покоління буде отримувати опять же такий економічний ефект.
Бізнесмени і дипломати з України та Євросоюзу зібралися у Мукачеві на бізнес-форумі. Упродовж трьох днів учасники вивчали можливості інвестування у регіон та місто Мукачево, зокрема. У програмі ділові екскурсії, презентації та неформальне спілкування. Як стартував захід, розповість наша колега із Закарпаття Валерія Турок.
Стадіон «Арена Львів», реконструкція Національного драматичного театру імені Марії Заньковецької, концепція зимової олімпіади дві тисячі двадцять два. Ці та низку інших масштабних проєктів розробили фахівці однієї компанії. На бізнес-форумі вони ж представили план розвитку та забудови території колишнього Мукачівського аеродрому. На площі в понад двісті гектарів пропонують звести торговельні центри, спортивно-тренувальні поля, розважальну зону та індустріальний парк.
Я вперше за свою практику стикнувся з такою територією, що вона є з точки зору інженерії настільки приваблива і настільки готова, що вона може складати дуже серйозну конкуренцію для багатьох територій в Україні, які сьогодні на ринку будуть змагатися за відкриття індустріальних парків. Ми повинні зрозуміти, що хто в Україні відкриє перші індустріальні парки, там і швидше будуть йти їх наповнення.
Аби реалізувати цей масштабний проект, необхідно близько двадцяти років та понад п'ятдесят мільйонів доларів. Проте в Мукачеві вже готові починати втілювати задумане і шукати для цього кошти.
Спортивну інфраструктуру можна почати частково робити за рахунок місцевого бюджету, для того, щоб ми показали, що ми рухаємо в цьому напрямку. Ми не плануємо показувати зелене поле з року в рік. Наступний рік вже хочемо показати, що ми почали робити. Як тільки ми починаємо робити, будемо подавати на всі відповідні грантові проекти, які є в Європейському Союзі, а також в світі. Тому що розвиток спорту завжди є прерогативним в усіх країнах. Є іноземні інвестори. На сьогоднішній день треба їм показати, що сюди можна, в Україну можна йти, в Україну можна інвестувати.
Бізнес-форум у Мукачеві відвідало кілька десятків потенційних інвесторів. Це представники України, Чехії, Угорщини, Австрії та Німеччини. Пан Давід працює в чеській компанії, яка надає комплекс логістичних послуг. Уже мають досвід роботи в Київській області та на сході України. Планують вийти і на закарпатський ринок.
Вот украинская фирма хочет э, закупить, например, в Испании какой-то товар, не умеет вот э, сделать это все логистическую схему. Мы для нее контактируем э, испанского производителя, обеспечиваем транспорт, затаможку, растаможку, банковские операции. В Закарпатской области пока еще вот э, эту схему не попробовали для, для местных компаний, так что мы надеемся, что вот этот бизнес-форум откроет нам дверь тоже в Закарпатье.
Організатори бізнес-форуму сподіваються, захід проводитимуть щороку і він стане перспективним майданчиком для масштабних інвестицій.
Троянда Карпат. У селищі Середнє на Закарпатті пройшов фестиваль вина. Упродовж двох днів винарі з різних куточків краю презентували королівські напої власного виробництва та ділилися секретами їх виготовлення. Окрім закарпатців, фестиваль відвідало чимало гостей з різних регіонів України. Про враження туристів та тонкощі місцевого виноробства дізнавалася наша знімальна група.
Ми приїхали в Берегово на термальні води і одночасно знайомимося з краєвидами навколишнього, навколишніх місць. місць.
Дуже полюбляємо закарпатські вина, вони е, мають такий дуже вишуканий смак і, я думаю, можуть посперечатися з італійськими, французькими винами, і дуже задоволені, що попали на цей фестиваль.
Проте не всі туристи здогадуються, що виготовлення вина – справа нелегка. Ганна та Михайло присвятили цій роботі більше двадцяти років. Подружжя залюбки розповідає про особливості цієї унікальної професії, ділиться досвідом, як висаджувати та доглядати за виноградом.
Лише щоб його довести до того, щоб воно виросло, дуже багато роботи потребує, а потім ще треба сидіти, як вже зберемо його, теж багато треба сидіти у подвалі. Чоловік сидить і два-три місяці не виходить із подвала. Перше, щоб була чистота, от що. І, і щоб були бочки дерев'яні, а не пластмаса. І желательно стекло.
Визначити найкраще вино у своїй колекції виноробам важко. Виготовляють і біле, і червоне. Проте найбільше подружжя пишається своїм фірмовим напоєм «Космічний». Називають його своїм винним шедевром.
Бо чоловік, як попробував моє вино, то казав, що кращого немає вина.
Космічне то є дуже добре для, від радіації, багато коли вибухнуло і ер ел ес, і багато вин червоних потрібно для організму. І з-за того чоловік і назвав то вино космічне, бо там багато дуже є доброго для здоров'я.
Бути виноробом – надзвичайно трудомістка праця, але вдячний покупець – це найкраща винагорода. Гарно дякую. На здоров'ячко.
Тисячоліттями вино високо цінується в кожній країні. Вперше про виноградник та божественний напій згадується в книзі «Буття». В наш час вино є обов'язковим атрибутом у таїнстві причастя.
На тай-, на Тайній вечері Ісус установив таїнство Євхаристії, взявши вино і хліб в руки, даючи апостолам і говорить, да, що беріть і їжте, це є моє тіло, беріть і пийте, це є моя кров, чиніть це на мій спомин. Власне, ці такі слова центральні, які <clears throat> є установлені ці, цього таїнства, і священник, який служить в церкві, на православній, греко-католицькій, римо-католицькій, ем, произносить, також, коли произносить ці слова, то відбувається, власне, це перемінення вина на кров Ісуса Христа і хліба на Його тіло.
Про користь вина люди знають ще з найдавніших часів. Цей напій містить масу корисних, потрібних і незамінних для здоров'я речовин. Звісно, щоб вино не приносило шкоду, пити його треба в міру.
Майже двадцять п'ять мільйонів гривень запланувала витратити влада Черкаської області цього літа на відпочинок та оздоровлення черкаських дітлахів. З них сім мільйонів – позабюджетні гроші. Про це йшлося на апаратній нараді в облдержадміністрації. Мінсоцполітики визначило пріоритетним завданням цієї кампанії охоплення якомога більше дітей-пільговиків та якість наданих послуг. Профільним управлінням вже проведено тендерні торги і закуплено для оздоровлення дітей-пільговиків вісімсот п'ятнадцять путівок, повідомив Максим Зеленський. Загалом нині на Черкащині проживає понад сто дев'ятнадцять тисяч дітей шкільного віку, в тому числі більше сорока шести тисяч соціально незахищених категорій. Для них влітку працюватимуть двадцять два оздоровчі дитячі заклади, зокрема три санаторного типу, сімсот вісімдесят закладів відпочинку, понад шістсот з денним перебуванням, півтори сотні таборів праці і відпочинку, наметові табори. На цьому у мене все. Нагадую вам, що ви дивилися програму «Діловий ритм». В студії працювала Ірина Гелюк. Побачимося з вами, як завжди, за тиждень о цій же порі. На все добре.